Привіт, це мій найновіший матеріал, написаний ось буквально за останній час, тим не менше встиг його перевірити. Як вам моє контрове світло? Круто. Дайте йому шанс, додивіться до кінця, будь ласка, це відео. Роками я накопичував якісь приколи, беріг їх, добивав, старався зробити кращими, чекав кращого часу, щоб якось там зібрати людей, щоб зняти це красиво на багато камер, щоб, можливо, зібрати це в сольник, щоб, можливо, викласти це на якийсь крутий канал. Це ні до чого не привело. І всі ці круті румінації, прокрастинації, оверсінкінги, внутрішні критики і перфекціонізми. Тож я просто взяв оцей найновіший матеріал, прийшов на перевірку, зняв на хендікам, зробив звук, віддаю його вам. Роблю кардинально інший крок, роблю хоча б щось. Дивіться до кінця ще раз, прошу, коментуйте, сподіваюсь, вам сподобається. Па-па. Ну як папа, зараз я буду знов, просто на сцені вже.
Так, ви не проти, якщо я англійською буду виступати? Проти. Та розслабтеся, я німецьку вчив, все нормально. Так, а поплескайте, кого заїбали жиди. Я люблю відразу симпатію глядачів отримати. Дивіться, антисемітизм – це традиційні українські цінності, так? Але якщо треба пиздити бабки, єврей і українець об'єднуються в єдиний організм і все охуєнно виходить. Я не можу бути на 100% проти корупції, бо я і сам дуже погана людина, народ. Я реально погана людина. Я колись наркотики продавав, траву колись продавав. Ну як, ще вчора продавав. Ще вчора продавав. І це погано, я вважаю, що це реально дуже погано, народ. Я вважаю, що траву треба безплатно роздавати. Це моя позиція громадянська. Не думали про назву операції Мідас, так? Не думали про неї? Мідас. Це все ніби варто було тільки ради назви Мідас. Якби будь я журналістом, я б не втримався і запитав в детектива НАБУ, скажіть, а Мідас це тому, що ви назвали Мідас операцію, тому що Мідас, тому що Міндіч підарас, це так? Це так задумувалось? Це... І детектив НАБУ такий, не можу ні підтвердити, ні спростувати. Це може зашкодити слідству. Так, а поплескайте, хто вірить, що Зеленський нічого не знав. Це десь п'ятий зал, я питаю, і, звичайно, так, таких людей нема, вони всі вдома дивляться Ісландія ТВ зараз.
Так, я вже в тому віці, що хочеться мотоцикл собі купити. Що? Почав, то, блядь, говори, так мені батько казав. Що, щось було, там не було? Добре, їдемо далі. На мотоциклі. Так, мотоцикл, значить, хочу собі купити, але я при цьому їздити не вмію. А потім я думаю, так, а щоб розбитись і не треба вміти їздити, так, на мотоциклі. Так, я зараз в СІЗО сижу і треба, щоб хтось з наших під'їхав, підігрів. Там, значить, дивіться, там по мінімуму ми треба вафлі Артек, крекер з цибулею і базуку. І як давно ви востаннє чули слово базука? Дуже давно, наче. Прям дуже давно. Але коли, як не на війні, потрібна базука, так? Дуже дивно, що ми так давно не чули слово базука. Я думаю, що ми виграємо цю війну, коли американці нам передадуть базуки, Рембо і Ван Дамма. Це наш... Ви прям плескаєте цьому, да? Класний план, чувак. Можеш замість чмута тепер повернись живим, в тебе прикольні ідеї. Да, я думаю, це наш єдиний шанс на перемогу. Так, я дуже талановитий. Ось як я це зрозумів, значить орігамі, до прикладу, так? До прикладу, орігамі. Я навіть не вчився робити орігамі, але засохші серветки в мене під ліжком. Готові скульптури, просто бери, викладай в Пінчук арт центр, неймовірно. Що можна? Що? Може, вони там є? Може, і є. Я думаю, будь вони там, мене б тут зараз не було. Я був би в якійсь модній квартирі, пив би шампанське, нюхав би кокаїн
І заробляв гроші на орігамі.
і заробляв так. Звучить як план на життя. Що я тут роблю, так?
За $100.
З мене $100? А ви часом не бізнес-консалтингом займаєтесь? Ви психолог. Як ви... Зрозуміли вже, як саме я йобнутий? Під час виступу зрозуміли, що зі мною? Ну скажіть уже, що там. Шизо... Все прям супер у мене. Не записуйтесь до неї.
Такий собі професіонал. Та я, все нормально. Записуйтесь там, лікуйтесь. Ще я вмію грати на всіх музичних інструментах. От вигукніть будь-який музичний інструмент. Вмію. Як? Сопілку? Пф. Володію сопілкою. Ось психолог пропустила, з чого ви так сильно сміялись. Зі слова «вмію». Ось. Це називається майстерність. 6 років на сцені. Просто кажеш, вмію, люди такі, їбать, він вміє на гітарі грати. Талановитий, дійсно, дійсно талановитий засранець. Ну, ви можете безкінечно називати, у вас і так нема цього музичного інструменту, так? Ви хуй перевірите. Так, але найбільше я люблю грати на гітарі саме, і взагалі, як і всі чоловіки, так? Всі чоловіки люблять найбільше грати на гітарі, я довго думав, чому, і я зрозумів, тому що чоловіки уявляють, що це продовження їхнього величезного пеніса. І вони кайфують. Отут на соло взагалі. Тут взагалі круто. На барабанах ще граю теж менше. Ну, от на барабанах це що ти зараз робиш? І скільки цих чоловіків, так? І якось мене вигнали, я грав на барабанах в одній групі, вигнали на першій ж репетиції. Сказали, ти неправильно граєш. Я ось так грав. Що дивно, бо група називалась «Наш барабанщик трахає себе паличками». Все наче. Ви вже змінили думку, так? Ми грали такий авангардний перверсів метал. Да, це для цінителів.
Вмієш.
Ще я володію екзотичними мовами різними. От скажіть екзотичну мову. Вигукніть будь-яку екзотичну мову.
Білорусь.
Перуанська.
Так? Така є, блядь, взагалі? Чи вони там іспанською говорять? Люблю дуже бразильську мову.
Угу. Але найбільше я люблю спілкуватися, звичайно ж, англійською. І я зрозумів, чому чоловіки так сильно люблять спілкуватися англійською. Ось дивіться. Уважно. Це знак уваги був. Це там, коли чула весь вечір дзенькало, це будьте уважні. Це як дзвони в церкві. Так в нас тут це. Типу, це треба максимально сконцентруватися зараз на моменті. Ось, я зрозумів, чому саме англійською я так сильно люблю спілкуватись. Тому що ми, коли українською спілкуємося, ми дуже часто кажемо угу. Угу. Угу, угу. Ну, отак, і отак спілкуємося. Угу. Коли англійською ми спілкуємося, ми кажемо yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. І це круто, ти можеш сказати oh yeah. Ти не можеш сказати oh, угу. О, угу, це щось тобі погане сказали. Щось погане сталося. Все, Валентин Перуз, дякую вам, народ, па-па.
Валентин Перуз! Oh yeah.